Вітаю вас на першому міському інтерв'ю дня. Мене звати Руслан Дроздов. Всім здоров'я спочатку, бо сьогодні ми в інтерв'ю дня саме про здоров'я і будемо говорити. Найближчі 22 хвилини у нашому ефірі, в нашій студії лікарка сімейна вищої категорії, директорка Центру медико-санітарної допомоги номер 3 пані Олена Колоденко. Вітаю вас.
Доброго дня.
Дві новини. Да, давайте розберемо. Перша новина, що до нас повертається ковід. Ми спочатку війни забули про це, але все ж таки ковід підтягується. І зараз Європа вже кричить, і ми вже починаємо потрошки голосно говорити про цей ковід, нагадувати всім, що він є. А друга половина нашої з вами розмови про антибіотики, які сьогоднішнього дня вже не так свободно можна купити в магазинах. Ну, давайте все по порядку. Все ж таки, ковід повертається, він все ж таки є, він нікуди не подівався. Путін не вбив ковід?
Звичайно, це так. І з самого початку появи ковіду ми казали, що це буде довга історія, тому що це вірус, тому що є певні закони вірусології, тобто він вже з нами на все життя. Дійсно будуть змінюватися штами, дійсно, який це буде вірус, більш легкий або більш важкий перебіг захворювання, зараз важко сказати. Все залежить від нас. Но на сьогоднішній день є добра новина, є вакцина від ковіду, і вона дійсно працює, і ми це бачимо на практиці. І те, що майже рік ми не знаходимося в стані епідемії, в такої світового масштабу, тобто ми вже почали працювати, ми вже почали подорожувати, ми вже почали майже вести свій звичайний спосіб життя. І це дійсно завдяки вакцинації, тобто іншого нічого не сприяли ні Путін, ніхто інший.
Вакцина все ж таки діє.
Тільки вакцинація. Чому він повертається? Тому що дійсно ну, на сьогоднішній день не вдалося зробити таку вакцину, яка буде одноразова і на все життя. Тобто ми бачимо, що цей вірус потребує постійної підтримки імунітету. І сьогодні це від 6 до 12 місяців, тобто це той період, через який ми маємо робити ревакцинацію. Якщо це група ризику, якщо це літні люди, то бажано робити через 6 місяців. Якщо це інші категорії громадян, то, можливо, можна зробити і пізніше. Але те, що робити треба обов'язково, це факт. І про це свідчать усі клінічні дослідження, які є на сьогоднішній день, і про це свідчить, ну, вся клінічна, да, картина, яку ми бачимо сьогодні. Тобто ті люди, які вакцинувалися, вони навіть якщо і хворіють, вони хворіють набагато легше. Ці люди не потребують в більшості випадків госпіталізації. І навіть якщо ці люди госпіталізовані, то вони не потребують кисневої підтримки в тому вигляді, як цього потребують люди, які не вакциновані. Це дійсно так, і це ми бачимо на практиці. І ну, до цього Треба, це працює, і це треба, до цього треба прислухатися і брати до уваги.
Працює. Скажіть мені, будь ласка, ну якщо все ж таки повертається цей ковід, повертається хвиля, ми бачимо людей, поки що не в нас, ми бачимо людей там поблизу Європи, які починають хворіти, і вони там повертають і ці всі заходи безпеки. Чи треба нам повертати ці заходи безпеки? Чи треба нам знов-таки згадати, що десь там у гаманці лежить маска? Чи треба згадати, що, ну, антисептики, якими ми моємо руки, вони залишилися. Де не зайдеш, де там крамничка, я не знаю, кав'ярня, магазин, завжди все це є. Але маски, я не пам'ятаю вже, коли я останнього разу бачив на обличчі маску у людей. Бачив, але я знаю, що та людина хворіла трошки. Вона сказала, я трошки щось горло болить, це було там 3-4 місяці тому і все. А чи треба знов брати всі маски на вооруження, як то кажуть?
Ну, по-перше, треба пригадати, коли людина вакцинувалася останнього часу, і якщо це потрібно, зробити вакцинацію. Про особисту гігієну треба пам'ятати завжди, тому що ми розуміємо, це віруси, це чисті руки мають бути завжди, ми маємо їх мити, ми їх маємо обробляти антисептиками, якщо немає можливості їх вимити. І про таку здоровий етикет, да, ми маємо розуміти, що якщо людина хвора, вона треба поважати, по-перше, себе і, по-друге, тих людей, які можуть спілкуватися з цією людиною. Якщо ти хвора, бажано не виходити з дому. Якщо все ж таки така необхідність є, обов'язково треба одягнути маску. І це такі прості речі, які мають дотримуватися усі.
Ну, ми 5 місяців ми забули про це. Ми ж пам'ятали все це і робили все це.
Ми маємо робити це постійно, і тоді не буде необхідності усім одягати маски. Тобто тоді в такому випадку, якщо більшість людей вакцинована, якщо всі дотримуються правил особистої гігієни, якщо хвора людина не буде виходити в на роботу, в натовпи, да, так, то тоді одягання маски для всіх не буде обов'язковим.
Натовп,
Тобто поважаємо себе і поважаємо оточуючих.
Ну і все ж таки згадуємо, що це таке масочка, згадуємо, що це таке соціальна дистанція, згадуємо, що це таке чисті руки і так далі. Я розумію, що зараз війна, але ж все ж таки війна, на жаль, не вбила оцей вірус, який повертається до нас. Але все ж таки є захист. Є захист дуже дієвий, це вакцинація. Ми про це вже з вами говорили і неодноразово говорили, що треба зробити вакцинацію, ревакцинацію, бустерну дозу.
І зараз вже друга бустерна доза.
Тобто, якщо людина встигла зробити, ну, наприклад, там дві дози вакцини вона зробила, потім вона зробила третю, це була бустерна доза, зараз вже четверта бустерна. А чим відрізняється четверта бустерна від просто четвертої? Ну, тобто, я пішов собі, зробив четверту, да, а може п'яту, я вже не пам'ятаю. А мені кажуть, це ви бустерну зробили.
Ну, це такі технічні моменти, тому що ми пам'ятаємо, що спочатку сказали, що буде дві дози. Потім побачили, що немає, немає 100% захисту, треба зробити третю дозу.
ще,
Цю дозу назвали бустерною дозою.
Тобто вона не відрізняється.
Тобто це зовсім це саме та вакцина. Бустерну дозу першу, бустерну другу, дозу другу рекомендують робити МРНК вмісними вакцинами. На сьогодні це на нашому ринку вакцина компанії Pfizer. Тобто нічим вони не відрізняються одна від одної. Саме той виробник, саме та доза вакцини, ну, я маю на увазі в тій кількості, що була перша, друга, третя. Тобто все те ж саме. Але це такий технічний термін, можна так сказати.
А скажіть, будь ласка, от, ви кажете, що третю, там, четверту бустерні дози треба робити Pfizer. Якщо людина каже: "А я робив першу там модерною і хочу модерну". Українська влада зробила, мені здається, таку невеличку помилку. Вона присадила нас на те, що ми маємо якісь можливість обирати. Люди за кордоном, от була Pfizer, і чи була там, да, і все, Нічого іншого не було.
І вони іншого не знають.
У нас був вибір, ми вирішували, ми сиділи в коридорах, вирішували по телефонах. Я хочу таку, а не хочу таку, і так далі. Що зараз? Чи є можливість все ж таки людям, ну, повернутися до того життя, чи ні? Пробачте, є тільки Pfizer.
На сьогоднішній день в Україні є два виробники вакцин: це китайська Коронавак і вакцина компанії Pfizer.
Да.
Іншого вибору на сьогоднішній день немає.
Ну, тобто все одно є вибір, да, невеличкий, хоча б між двох вакцин.
Ну, є как би класична вакцина, да, інактивована вакцина, є МРНК вмісна вакцина. Тобто іншого вибору немає.
Угу. Ну, все ж таки, бачите як? Мені здається, це великий такий плюс нашої країни. Хоч малесенький, але вибір є. Якщо ти не довіряєш Pfizer, ну є ж такі люди, які кажуть, там точно чіп. Я знаю, мені казала сусідка, да? Можу зробити китайський коронавак. І все. Китайці зараз молодці, вони там попереду планети всієї, вони і у космосі вже, вони і так далі. Якщо більше довіряєте.
Я пам'ятаю період, коли тільки з'явилася Модерна, і ми казали, от, а Pfizer було ну, така обмежена кількість, і всі нам Модерну не потрібно, ми тільки хочемо
Пам'ятаєте, як за Pfizer, да, бігали?
А зараз у нас була Модерна, нам тільки Модерну давайте. Тобто нашому народу все постійно щось не так.
Ну, звісно.
Але Вакцина є, вакцина дієва і одного виробника, і іншого виробника. Є дійсно клінічні дослідження, які показують переваги однієї чи іншої вакцини. Але для пересічного громадянина, в принципі, немає значення, якою вакциною вакцинуватися. На сьогоднішній день це дві вакцини, які мають доказову свою ефективність. Ті вакцини, які вживають у більшості країн цивілізованого світу, і ми маємо вакцинуватися.
Скажіть, будь ласка, а з вашого досвіду, коли краще все ж таки робити цю вакцину? Ну, якщо є людина, да, яка не знає, як вона перенесе, може бути там трошечки тремора, може трошечки температура, ну це нормальна реакція на вакцинацію. Краще робити все ж таки, щоб завтра був вихідний день, щоб вдома посидіти, чи два, чи там п'ятницю зробити, щоб суботу та неділю посидіти вдома.
Ну, це залежить від особливості кожної людини, тому що дійсно на будь-яку вакцину немає значення, який виробник, може бути післявакцинальна реакція. Це і підвищення температури тіла, це таке легке недомагання, як ми кажемо. І дійсно, якщо людина знає, що таке може трапитися з нею, то краще, так, то краще, щоб у неї був день в запасі для того, щоб вона могла відлежатися вдома та не напрягатися.
Якщо з першою, другою так було, Трошечки да, переждати цей час.
Так.
Ну і наскільки я розумію, зараз от таких от масштабних пунктів вакцинації, як було раніше у торговельних центрах, такого не буде. Але все ж таки центри вакцинації працюють, кабінети працюють, лікарі є, вакцина в наявності вона є, можна йти собі, записуватися через сімейного лікаря і далі, або просто прийти, провакцинуватися, поставити собі там в дію, продовжити дію своєї вакцини і жити спокійно.
Так, сьогодні вакцинація від ковіду стала вже такою рутинною процедурою, тобто це не треба займати черги, не треба десь записувати, не треба щось шукати. Звернутися до найближчого центру первинної медико-санітарної допомоги або до свого сімейного лікаря, прийти і провакцинуватися. Сьогодні немає проблем з вакциною, немає дефіциту вакцини. І саме тому немає черг сьогодні.
Ну це поки що нема хвилі. Ви ж знаєте, як люди зараз: я почекаю, я трошки почекаю, а потім, коли почнеться вже, почнуть закривати щось або скажуть, вже прийшла хвиля, і є люди, які хворі, і там поїхали вони вже до лікарні, ми всі побежимо, а там будуть вже черги, ну і почнеться. А чого ви мені раніше не казали?
Крім того, якщо людина збирається виїздити за кордон з будь-яких причин, вона має розуміти, що за кордоном вимагають наявність вакцинації від ковіду. Тим паче, якщо людина там буде працювати або має намір дитину відправити до школи або до вищого навчального закладу, тобто без вакцинації можуть бути великі проблеми.
І Pfizer саме приймається у Європі абсолютно нормально.
Так. Тобто треба планово прийти, провакцинуватися і не мати проблем з цим.
Дякую. З першою половиною розібралися, все абсолютно розуміло. Хто ще не зробив вакцинацію, будь ласка, бережіть себе. Друге, ми вже не перший день про це з вами говоримо, і все до цього йшло, що і Верховна Рада про це говорила, і президент про це, і міністр по здоров'ю говорив про це, що антибіотики, які ми свого часу купляли як хотіли, і що вчора ми могли накупити собі і там приймати все, що завгодно, і щось зачесалося, побіг за антибіотиками. З сьогоднішнього дня, з понеділка, ми не маємо можливості їх купляти так. Просто в аптеці це треба обов'язково мати з собою або електронний, або поки що на да, Паперовий рецепт.
Звичайний паперовий рецепт.
А скажіть мені, будь ласка, задля чого це зроблено? Чи дійсно це зроблено задля того, щоб хтось каже, олігархів, які планують там продавати ці антибіотики, ось це боротьба з ними. З чим це боротьба?
По-перше, це світова практика, тому що антибіотик – це препарат, який має, ну, можна так сказати, світове значення. Тому що, окрім здоров'я кожної людини, є таке поняття, як громадське здоров'я. І от невірне, неправильне вживання антибіотиків може призвести до такої серйозної проблеми, як антибіотикорезистентність. Тобто, коли з'являється така суперінфекція, супербактерія, яка буде нечутлива до тих препаратів, які є на сьогоднішній день. І це буде загроза посильніше, ніж ковід і будь-яка інша інфекційна будь-яке інше інфекційне захворювання. Саме тому вже дуже багато років весь світ працює над цією проблемою. По-перше, ми захищаємо пацієнта від непотрібного прийому тих препаратів, які, ну, йому не потрібні в даний час. Тому що кожний антибіотик, окрім позитивної дії, тобто він вбиває патогенну мікрофлору, має цілу низку побічних дій.
Ну, звісно.
По-перше, вона вбиває і не тільки патогенну мікрофлору, а і сапрофітну мікрофлору. Тобто, ну, в нашому організмі не секрет, да, що живе дуже багато бактерій, які є нашими помічниками. І вони нам дуже потрібні для того, щоб наш організм функціонував нормально. І коли вбивається вся мікрофлора, то починається дуже багато проблем. По-перше, це проблеми з шлунково-кишковим нашим трактом, а окрім того, можуть бути і побічні дії і на систему зора, і на систему слуха, і на серцево-судинну систему.
Тобто дуже багато всього,
дуже багато всього, коли, ну, наприклад, саме простий такий приклад, да, людина приймала антибіотик, а стала глухою.
О.
Тобто ми не звертаємо на це уваги, а причиною могли бути антибіотики. Або сліпою, або почалися проблеми з серцем і раптом розвинувся інфаркт або інсульт. Тобто це дуже серйозні проблеми, на які пересічний громадянин не звертає уваги і вважає, що лікувати банальний насморк можна будь-яким антибіотиком. Тому, по-перше, ми захищаємо пацієнта, а по-друге, ми контролюємо роботу і лікарів, тому що дуже важливо розуміти, хто виписав не так, хто
працює не з тими ліками.
працює не з тими ліками.
Скажіть мені, будь ласка, ну ось такий приклад з життя. Є дуже величезна кількість людей, які зараз живуть у Європі, але там по світу, але ж вони знають, що можна приїхати до Одеси, до України, піти до частного стоматолога, який може зробити зуби, да, і це буде дешевше, ніж у Європі. Люди приїжджають, лікуються тут у стоматолога, да, а потім приватний стоматолог виписує антибіотики, звісно. Зараз він не може це зробити, бо він не приєднаний до якоїсь там системи, бо в нього це нема.
На сьогоднішній день немає проблеми кожному лікарю приєднатися до національної електронної медичної системи. Тобто ця система, вона доступна для кожного лікаря, але кожний лікар має Мати перелік документів. По-перше, це диплом. По-друге, зробити печатку для того, щоб підписувати електронні документи.
Все дуже просто.
Тобто Все дуже просто, немає жодних проблем. І якщо лікар хоче працювати з випискою рецептів, він має дотримуватися тих правил, які існують на сьогоднішній день в нашій країні. Тобто доєднується до електронної системи здоров'я і несе відповідальність за кожне своє призначення.
Ну, слухайте, все дуже, мені здається, дуже прозоро, дуже зрозуміло, навіщо все це. Боятися не треба. І ще одне, наскільки я розумію, що поки що є і паперові рецепти, вони теж поки що діють.
Так, поки працює перехідний період, тобто всі ці лікарі, які не доєднані з будь-яких причин до електронної системи здоров'я України, вони мають виписати за правилами паперовий рецепт, затвердити його своєю підписю і печаткою, і цей рецепт людина може отоварити в будь-якої аптеці.
Запитання від бабусі, наприклад, як це працює? Да? Я прийшла до лікаря, він мені виписав електронний рецепт десь там у себе у комп'ютері.
Так.
А що я принесу до аптеки? Що я буду показувати?
Лікар виписав електронний рецепт на сьогоднішній день. Якщо більшість рецептів ми вже не роздруковуємо, то рецепти на антибіотики ми будемо роздруковувати, ставити на них свій підпис і свою печатку. І з цим рецептом будь-яка людина, бабуся або молода людина йде до аптеки, і там вона купляє собі ліки.
Купляє собі Тобто, все ж таки, щоб знов-таки бабусі не переживали, їм дадуть обов'язково паперовий Рецепт, бо сусідки вже кажуть: ой, а що це, а як це, в мене телефону нема.
Обов'язково паперовий. На антибіотики в будь-якому разі поки що до кінця року треба і електронний рецепт роздруковувати, і паперовий рецепт також затверджувати своєю печаткою.
Ну, і так далі. Все зрозуміло. В мене, як у бабусі, нема ніяких запитань. Я зрозумів, що треба йти, по-перше, зробити четверту, чи там третю, чи там п'яту. Я знаю, є люди, які і сьому вже бустерну дозу роблять, бо все ж таки ковід, він не спить, він потрошечки наближується на нас. Ну, по-перше, ми все ж таки спілкуємося. По-друге, попереду зима, а там ці всі захворювання, а там і ковід може прийти. Тож давайте себе будемо боронити не тільки країну, але й своє здоров'я. Тож робіть, будь ласка, обов'язково вакцинацію. Ну і про рецепти теж поговорили. Не переживайте, все працює, все нормально, система медична захищає нас.
І це не страшно.
Да, це не страшно. А головне, що треба зрозуміти, якщо вам вже за 40, то треба зрозуміти, що приймати антибіотики просто так, коли щось там зачухалося, не треба.
Безпечно. В будь-якому разі немає значення, скільки років людині, просто так приймати антибіотики не потрібно. Це загроза для їхнього життя.
Краще з'їсти фрукт якийсь, Посміхнутися, потім піти до свого сімейного лікаря, який знає, що треба приймати.
Так.
І якщо він скаже антибіотики, то треба. Якщо скаже ні, то ви здоровий. Ось саме так. Дякую вам за те, що були з нами, за позитив.
Будьте здорові.
Да, на здоров'я і вам. Тримайтеся, українці. З нами, хочу нагадати, була директорка Центру медико-санітарної допомоги No3 Олена Колоденко. Ми всім бажаємо нам, всім українцям, міцного здоров'я, мирного життя. Тримайтеся, будь ласка, і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.